Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу продовжити цікаву тему відносно стягнення аліментів, а також їхню перевірку. І сьогодні ми з вами розберемо тему про саме перевірку розподілення коштів, а також цільове використання аліментів, які сплачує батько на утримання дитини. Оскільки, як ми знаємо, що в принципі кожен із батьків має рівні права та обов'язки. Обов'язок батька, який проживає, наприклад, окремо від дитини, сплачувати аліменти та забезпечити всім необхідним для нормального розвитку дитини. Але він також має і певні права. Це в першу чергу перевірка правильного розподілення коштів, які він сплачує. Тобто, дійсно, тема досить цікава, оскільки таким шляхом також може захищатися права та інтереси самої дитини, оскільки в мене на практиці є чітко такий виражений приклад, коли мати неправильно розподіляє кошти і не витрачає їх взагалі на дитину. Про це ми зараз більш детально поговоримо, як це все відбувається і що для цього потрібно зробити, ми розберемо у даному відеоролику. І так, друзі, для того, щоб зробити перевірку відносно витрат аліментів ваших, потрібно в першу чергу звернутися до органу опіки та піклування з відповідним пакетом документів. В першу чергу ви подаєте заяву, де прописуєте про те, що ви бажаєте зробити перевірку відносно цільового використання даних аліментів. І, звісно ж, додаєте до неї довідку, яку берете в Державній виконавчій службі, де у вас зазначається, що у вас відсутня заборгованість за 12 місяців. Якщо ж, наприклад, ви не сплачували аліменти або у вас є якась певна заборгованість, то дана функція, в принципі, для вас не актуальна і вам відмовлять у задоволенні вашої заяви. Потрібно також зрозуміти, що строк сповіщення отримувача аліментів не пізніше, ніж за 7 календарних днів з моменту її проведення. Тобто, коли провели відповідну перевірку, через 7 днів вас можуть повідомити. Якщо ні, то, в принципі, може бути раніше. Потрібно розуміти, що є відповідні і певні цікаві факти. Якщо ж, наприклад, розмір аліментів не перевищує двох прожиткових мінімумів для дитини відповідного віку, це, в принципі, десь 5700 гривень, да, то оцінюється задоволення базових потреб дитини. Тобто це їжі, ліки, там, одяг і, в принципі, ну, більше такого нічого не буде. Якщо ж, наприклад, сума аліментів, як у моєму випадку мого клієнта, сума значно перевищує два прожиткові мінімум для дитини відповідного віку, то перевіряється безпосередньо набагато більше умов. І перше – це наявність облаштування меблями, речами місця для сну та відпочинку дитини. Також перевіряються умови проживання, звісно ж, перевіряється її одежа, як вона одягається, який стан дитини. Обладнання для спортзалу, заняття, наприклад, там, музикою чи, відповідно, певними хобі. Відкриття банківського рахунку на ім'я дитини. Тобто, якщо ж, наприклад, зрозуміло, якщо в мене клієнт платить 15 тисяч гривень аліментів, то, відповідно, на дитину така сума не йде. То куди витрачаються наступні кошти? То в такому випадку, звісно, повинен бути якийсь банківський рахунок, який і безпосередньо нараховуються дані кошти. Докази її відпочинку та оздоровлення в таборі, на морі, в горах тощо. Тобто тут, в принципі, є за що зачепитися. І також потрібно розуміти, що взагалі, якщо подивитися комплексно, да, то орган опіки та піклування, коли виїжджає з комісією, він оцінює зовнішній вигляд дитини, оцінює умови її проживання, дивиться, який йде відповідно розвиток дитини і, в принципі, чи дійсно кошти йдуть на утримання самої дитини. Тобто, що це дає? Це дає право батьку, наприклад, розуміти, що дійсно, які він кошти виділяє, вони йдуть безпосередньо на розвиток і да, задоволення потреб дитини, яку він, в принципі, і утримує. Тобто це нормально, це правильно. Бо, наприклад, у мене на практиці клієнт, то він сплачує велику суму аліментів, в принципі, цієї суми достатньо на утримання дитини, але кошти, в принципі, на дитину взагалі не витрачаються. Дитина нормально не харчується, дитина більшу половину знаходиться в різних закладах, да, де, в принципі, там не сильно дивляться, тому, в принципі, є певні питання. Саме для цього і є дане право на перевірку цільового використання коштів. Також, друзі, хочу повідомити, що обов'язково проводиться і співбесіда з дитиною, її запитують, чи нормально вона харчується, в яких вона умовах проживає, чи всім вона, в принципі, задоволена. Також потрібно розуміти, що після того, як провели повністю вже всю перевірку, складається відповідно акт, да, і воно протягом 5 днів надсилається особі, яка подала даний запит. Лист направляється цінним записом до заявника і де повністю повідомляється про те, в яких умовах проживає дитина, який стан, куди витрачаються кошти, чи наявна, тобто всю інформацію, яку вони зібрали, вони всю повідомляють, в принципі, батьку. Потрібно розуміти, що дане питання можна піднімати раз у 3 місяці. Тобто кожен місяць, в принципі, подавати заяву про перевірку даного питання неможливо. Тобто раз у 3 місяці. І, в принципі, тут питання вирішується самостійно. Якщо ж, наприклад, ви бачите, що дитина не проживає, наприклад, там в належних умовах, то тут взагалі відпадає будь-яке питання, все можна спати спокійно. Якщо ж, наприклад, кошти не витрачаються на дитину, поганий стан там, да, у дитини, і взагалі психологічне якесь навантаження, то, звісно, піднімається питання відносно визначення місця проживання дитини, а також визначається питання відносно сплати аліментів.
Отже, друзі, надіюся, дане відео для вас було цікаве і корисне. Ви дізналися, що захищати свої права та інтереси можна, і таким шляхом можна безпосередньо відстоювати права своїх дітей. Тому що, в принципі, різні є випадки, і за них потрібно боротися. Кому потрібна допомога у вирішенні даного питання, або допомогти у супроводі, або просто індивідуальна консультація, то звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Кому просто цікаво було подивитися відео, то обов'язково ставимо лайк, робимо підписочку на YouTube канал, хто ще цього не зробив, і обов'язково пишемо свою думку в коментарях. В кого був такий випадок або які виникають питання, то, звісно ж, це все можна обговорити у коментарях. Дякую за перегляд і пам'ятайте, що далі більше цікавого та корисного. Всім пока і до нових зустрічей!